Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. В Одесі після спокійної ночі ранок понеділка почався із повітряної тривоги. Військові Р Ф не припиняють розвідувально-диверсійну діяльність в акваторії Чорного моря, повідомили Сили оборони Півдня. У напрямку острова Зміїний було запущено безпілотник оперативно-тактичного рівня «Форпост». Ворожу Б П Л А над морем збили українські захисники. Загалом над Україною знищили тринадцять дронів. Також російські військові випустили по Дніпропетровській області протирадіолокаційні ракети та керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав.
Армія ворога не припиняє інтенсивно обстрілювати правобережжя Херсонщини. Нанесено удари з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів і танків. Зафіксовано влучання в навчальний заклад, магазини, парки та житлові будинки. Під авіаційними ударами російської армії перебували Одрадокам'янка, Львове та Бургунка. З артилерії обстріляли Сонячне, внаслідок чого загинув сорокавосьмирічний місцевий мешканець. Неподалік Берислава внаслідок ворожої атаки пошкоджено службовий автомобіль поліції. Поранення отримав сорокап'ятирічний правоохоронець. Також під артилерійським вогнем перебував обласний центр. Там російський снаряд влучив у житловий будинок. Внаслідок вибуху шістдесятивосьмирічна жінка отримала осколкове поранення грудної клітки. Снарядами пошкоджено щонайменше десять будинків, навчальний заклад, об'єкт критичної інфраструктури та три автомобілі. По мікрорайону Корабел військові Р Ф гатили зі ствольної артилерії та Ер Ес Зе Ве. Вибухами пошкоджено житлові будинки. На місцях прильотів працювали слідчо-оперативні групи поліції, рятувальники та лікарі швидкої, які надавали допомогу постраждалим, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Підрозділи Головного управління розвідки Міноборони провели спецоперацію, унаслідок якої Україна повернула під контроль газові та нафтові платформи у Чорному морі між Кримом і Одесою. Ці об'єкти більш відомі під назвою «Вишки Бойка». Про це інформує прес-служба відомства.
Військові української розвідки провели спецоперацію, повернули під контроль України так звані вишки Бойка, бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Росія окупувала ці платформи у дві тисячі п'ятнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики та для розміщення засобів ер ел ес. Під час першого етапу операції військові використали один гумовий човен, пришвартувалися до платформи, незважаючи на негоду в морі, і обстежили її. Однією з проблем став російський винищувач Су тридцять, що прямував у напрямку острова Зміїного і пролітав повз платформу. Через три-чотири хвилини після прольоту літака було завдано бомбового удару по Зміїному.
Через три-чотири хвилини після прольоту сушки був, був нанесений бомбовий удар.
На бурових платформах росіяни влаштували склади з боєприпасами і паливом для гелікоптерів. Також вони розмістили на вишках радіолокаційні станції, за допомогою яких моніторили ситуацію в усьому Чорному морі.
Ми не могли використовувати великий десантний катер, тому що він міг бути виявлений. І, незважаючи на хвилі, ми на резиновому катері пішли на цю саму вишку.
Залучалися технічні засоби, ми облетіли все дроном, обдивилися територію, подивилися на схематику взагалі самих платформ, який там підхід, який захід, який взагалі метраж тих є сходів, по яких ми будемо рухатися. Ну і ймовірні напрямки, де можуть стояти міни і подібно тому.
Під час однієї з фаз операції російському Су тридцять все ж таки вдалося вистежити українські катери. Відбулася битва між спецпризначенцями на катерах і винищувачем. Врешті російський літак вдається вразити із Б З Р К, підбитий він швидко покидає поле бою. Внаслідок складного маневрування під ворожим обстрілом один з українських бійців опинився за бортом. Через щільний вогонь російської авіації українські катери мали відступити з місця, де випав боєць. Однак за першої можливості його почали шукати. За кілька годин спецпризначенця на позивний «Конан» за допомогою дронів знайшли в морі та врятували. Зазначається, що операцію зі встановлення контролю над вишками Бойка провели сили підрозділів ГУР МО України. Зокрема, під контроль були повернуті бурові платформи Петро Годовалець та Україна, а також С П Б У Таврида і С П Б У Сиваш.
В Одеській області прикордонники за допомогою дрона виявили шістьох порушників кордону. Чоловіки призовного віку вночі намагалися втекти на територію Молдови.
Шістьох порушників затримали поблизу населеного пункту Лучинське Одеської області. Чоловіків, які вночі намагалися потрапити до Молдови, виявили за допомогою безпілотного літального апарату з тепловізійною камерою. На затриманих склали адмінпротоколи, матеріали передали до суду, повідомили у прес-службі Подільського прикордонного загону.
Від зустрічі наживо та офлайн формату щасливі і учні, і викладачі. В одному з ліцеїв Київського району перший тиждень навчального року виявився надзвичайно ефективним і насиченим. Наші кореспонденти відвідали низку заходів закладу та поспілкувалися зі школярами та вчителями.
Скучили за живим спілкуванням з друзями, однокласниками, за улюбленими предметами та їхніми вчителями. У ліцеї Київського району стартував новий навчальний рік. З самих перших його днів колектив навчального закладу вже встиг провести багато цікавих заходів. Один з них – відзначення Дня грамотності. Зараз ліцей працює у змішаному форматі, як очно, так і у режимі онлайн.
Хороші мої дітки, от скажіть мені, будь ласка, грамотність, як ви її розумієте? Вашими словами, що для вас є грамотність? Будь ласка.
Та ділитися ось цим прочитаним з іншими людьми, щоб поширити грамотність серед нашого гарного народу.
Так, це прекрасна відповідь, тому що дійсно грамотність не тільки вміти писати і читати. Грамотність в першу чергу це свідомо мати право обирати свій шлях.
Кореспонденти «Граду» відвідали й очне заняття з української мови.
В Одесі є вулиця Василя Стуса. Чули? Так. Василь Стус. Василь Стус – це той, якого радянська влада, на жаль, вислала далеко-далеко за межі України, яку він дуже любив, заради якої він жив. І він сказав, що народе мій, до тебе я ще верну. Повернувся до свого народу, але повернувся у слові.
У бібліотеці ліцею для учнів постійно проводяться цікаві зустрічі та різноманітні тематичні виставки. Вони можуть бути присвячені якомусь міжнародному дню або значній події. Можуть носити й гумористичний характер, наприклад, розповідати про День бороди. Через велику паузу в очному навчанні діти дуже скучили за живим спілкуванням як зі своїми друзями, так і вчителями.
Інформація сприймається, звісно, краще, ніж на дистанційному. Ми якось е, більш е, разом тут в школі, чим дистанційно, тому що дистанційно кожен сам по окремо, а тут ми класом, ми школа, ми команда.
Навчання в очному форматі дає багато переваг, кажуть самі здобувачі знань.
Звичайно, півтора роки ми чекали на цю подію, щоб ми вийшли в школу, побачили з улюбленими однокласниками, з вчителями. Це було дуже складно, звичайно, і війна, і дистанційне навчання – це все набагато складніше, ніж очно. Ти і, ну, ти більш погано сприймаєш інформацію на дистанційних уроках, а тут наша, наша школа, наша адміністрація зробила для нас такий класний подарунок, зробила укриття. Ми дуже щасливі, що все так вийшло.
До речі, нове сучасне укриття у ліцеї, яке було зроблене перед початком навчального року, має всі належні умови для проведення тут уроків та перебування в безпеці під час повітряної тривоги. Бомбосховище розраховане на п'ятсот п'ятдесят осіб. У приміщенні належно до всіх санітарних норм проведені нові сучасні комунікації, вентиляцію, працює інтернет-мережа. Як кажуть самі учні, з новим форматом навчання освітній процес став ще цікавіший.
Вчителі намагаються е, придумувати якісь цікаві інтерактиви на уроках, е, залучати нас до чогось. Плюс е, в нас ми зараз пристосовуємося до нового навчання з бомбосховищем, і там теж іноді намагаються проводити якісь заняття.
Не приховують своїх емоцій і вчителі, ділиться директор ліцею Сергій Копач.
Це і радість від зустрічі, сам спостерігаю іноді, сам беру участь в цьому, що просто діти підходять один до одного, підходять до учителів, підходять до, до мене, ми кажемо: обіймашки.
Педагогічний колектив почав навчальний рік досить активно, проте кожен з вчителів сповнений надій та натхнення від робочого процесу.
Складно, цікаво, вони виснажені, вони втомилися за перший тиждень, але впорались, але сподіваються на найкраще і, відпочивши вихідні дні, знову підемо в наступний тиждень.
У новий навчальний рік із новими силами. Однак дитячу енергію необхідно регулярно поповнювати, зазначають фахівці. Як батьки стежать за здоров'ям своїх дітей-школярів, на які спортивні секції їх віддають і чи приділяють особливу увагу харчуванню, наші журналісти дізнавалися на вулицях міста.
Нове навантаження під час освітнього процесу з початком навчального року на кожну окрему дитину впливає по-різному. Не секрет, що це досить енерговитратний процес, навіть для молодого організму, зазначають фахівці. Як батьки виходять з цього становища, чи приділяють особливу увагу фізичному розвитку та більш насиченому харчуванню, і чи віддають на додаткові спортивні секції своїх дітей, ми запитали на вулицях міста.
У нас в родині виходить так, що е, я трошки мав відношення з спортом, тому я беру під свій контроль і знаходжу у нього саме такі е, ті сильні сторони, які розвиваю, тому що не всі діти однаково. Хто-то присідає, хто-то бігає добре, хто-то боїться цього. Знаходимо футбол, значить, отжимання, віджимання, підтягування на перекладині.
Зустріли ми на вулицях міста й тих громадян, які нещодавно переселилися до Одеси.
Ви знаєте, ми тільки що переїхали з Миколаєва, ми переселенці, то ми тільки тут дві неділі, друга неділя. То ми тільки якби наладжуємо це все справи, бо ще ми не знаємо ні Одеси, нічого. От вона підійшла в гімназію, вона буде узнавати, як і що, і ми будемо на якісь ходити. Хотіла, щоб вона ходила в спортзал, щоб вона займалась. А так, ну що, щоб здорова була.
Через те, що учні навчаються онлайн або на другій зміні, виникають певні складнощі у відвідуванні графіка спортивних секцій. Тому деякі батьки через подібні ситуації частіше приділяють увагу регулярним прогулянкам на свіжому повітрі.
Ну, у нас онлайн пока, пока онлайн, поэтому, ну, никуда не ходим. Обычное питание дома, как не жирное, не жареное. На секции не ходим, потому что тоже все сейчас переигралось со школой. Школа со второй половины дня, и не получается уже с секциями.
Вот забрали со школы ребенка, пошли на батуты, чтоб попрыгал. Э, Вечером у нас карате. Мы постоянно делаем нагрузки. Питание у нас всег- всегда хорошее.
И секции, и прогулки, и максимум вли- э, внимания детям. Э, Безусловно, э, должно быть, да все должно быть. Так же, как и у меня это было в детстве. То есть, если я куда-то хотел ходить, мне родители никогда не препятствовали, но и никогда ничего не заставляли.
Для більшості батьків важливо, аби їхній дитині подобалися додаткові уроки та спортивні секції. Тому наші респонденти, обираючи факультативні заняття для школярів, підкреслюють, що керуються інтересами дитини.
Дорослі також дають змогу займатися спортом або улюбленими танцями самостійно і просто контролюють цей процес.
Ну, вечерние прогулки, то есть э, в любом случае каждый день э, свежий воздух. Э, Раньше, конечно, мы ходили на танцы, сейчас мы подбираем какую-то группу. Э, Если в школе будут э, кружки различные, там дзюдо, карате, вот она сильно любит <laughs> такого плана, будем посещать. Э, Ну и питание – это м, э, завтраки, обеды, э, ужин, то есть определенный график.
Велика кількість батьків вже давно визначилася з додатковими підтримуючими здоров'я заняттями для своїх дітей.
Додаткові секції, наприклад, дитина ходить на бокс, е, плюс е, вечірні прогулянки парком, е, здорове харчування. Дитина дуже переживає за своє здоров'я, щоб сподобатися в майбутньому якійсь дуже гарній дівчині. <laughs> Він за це дуже хвилюється, тому він сам наполегливо на- наполягає на тому, щоб ми підтримували цей спосіб.
Самі діти у присутності батьків нам розповіли про свої улюблені спортивні вподобання та захопленості.
Ну, я, я на бокс вирішив, щоб ходити, пот- мені він понравився. Я просто сильно люблю битися. Прес сто разів качаю. Щоб я красивим був і в третьому класі, і в четвертому десь, і в останньому з мене не сміялись.
Я люблю йогу. Чому я люблю йогу? Тому що вона дуже успокаює.
А ще м, е, вона не тільки успокаиває, е, ну и м, э, делает, ну, растяжку тела, и можно какие-то э, делать всякие, ну, шпагаты.
А для здоров'я вона допомагає?
Так, щоб
Ти добре себе почуваєш?
добре.
Газиры переводится как гибкий, как ива, и твердый, как каратай. Я хожу на спортивную гимнастику, потому что она мне нравится. Я в ней занимаюсь очень давно. У меня есть медали в первое место и второе по тренировке.
Яким би видом спорту чи творчості не обрала займатися ваша дитина, найголовніше – підтримати її в цьому і насамперед надихнути своїм власним прикладом. Такі рекомендації дають психологи.
У межах навчального року дві тисячі двадцять три двадцять чотири у школах України можуть запровадити тривалі канікули. Усе залежить від ситуації в енергетиці та можливих блекаутів, повідомили в Міністерстві освіти України.
З першого вересня в Україні свою роботу відновила близько тринадцяти тисяч шкіл. Графік шкільних канікул залежить від початку і закінчення нового навчального року. Згідно з постановою Кабміну, фактично він триватиме на місяць довше, ніж зазвичай, до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого, оскільки останні дзвоники в столиці мають пролунати тридцять першого травня. У період до кінця червня можуть тривати компенсаторні заняття для надолуження освітніх втрат і розривів атестацій та інших заходів, повідомили у Міністерстві освіти. А також наголосили, строки та дати канікул можуть відрізнятися за рішенням шкільних та місцевих адміністрацій. Це значно залежатиме від безпекової ситуації та постачання електроенергії. Очільник Міносвіти України Оксен Лісовий розповів, що заклади освіти в Україні з першого вересня працюватимуть в очному, дистанційному та змішаному форматах. У школах Одеси очно здобувають освіту близько шістдесяти тисяч учнів. Офлайн відбуватимуться тільки уроки, які потребують більшого контакту учня з учителем, такі як математика, фізика, хімія та іноземні мови. У початковій школі більшість предметів вивчатимуть очно, розповіла голова міського департаменту освіти і науки Олена Буйневич. У Міносвіти повідомляють, що осінні канікули відбудуться в період із двадцять третього до двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Зимові канікули стартують двадцять третього грудня і триватимуть до сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Весняні канікули запланували провести з двадцять п'ятого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року.
В Україні власникам, які не сплатили податок на житлову нерухомість більше за визначену норму, у вересні почнуть нараховувати штрафи. Як пояснює Державна податкова служба, розмір штрафу залежить від того, наскільки затримано платіж.
Українці, які отримали квитанції для сплати податку на нерухомість і до початку вересня не сплатили його, зобов'язані будуть заплатити штраф. Якщо затримка оплати до тридцяти календарних днів включно, штрафна санкція становитиме до п'яти відсотків суми нарахованого податку, а за затримку понад тридцять календарних днів відсоток збільшиться вдвічі – до десяти, пояснюють у Державній податковій службі. Нагадаємо, податок на нерухомість нараховується тільки на квартиру або будинок, які є більшими за визначену норму. Для квартири вона становить шістдесят квадратних метрів. За кожен наступний квадрат потрібно сплачувати податок, а для будинку – сто двадцять квадратів. І за кожен наступний квадратний метр нараховується податок. Його розмір становить до півтора відсотки від мінімальної зарплати за минулий рік. Вона становила шість тисяч сімсот гривень, тож максимальна сума податку для зайвої площі становить сто гривень за квадратний метр. Отримавши повідомлення про нарахування податку на нерухомість, його потрібно сплатити упродовж двох місяців. Як йдеться у роз'ясненні Державної податкової служби, не потрібно сплачувати податок за нерухомість, яка перебуває в окупації чи в зоні бойових дій.
На автодорозі Одеса-Рені внаслідок аварії загинув велосипедист. Чоловіка збила вантажівка.
Аварія трапилася вранці біля села Розселенець. За даними поліції, вантажівка МАН з напівпричепом збила велосипедиста, який перетинав проїжджу частину дороги з одного боку на інший. Від отриманих травм шістдесятиоднорічний велосипедист помер на місці. Водія вантажівки перевіряють на стан сп'яніння. Попередньо, за зовнішніми ознаками, він був тверезий. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження, повідомили у прес-службі облполіції.
Злетів з дороги і перекинувся. В Одеській області загинув водій легковика.
тридцятивосьмирічний чоловік загинув унаслідок аварії, що сталася рано вранці на автодорозі Подільськ-Балта. Водій автомобіля Toyota Avensis, рухаючись із села Борщі в напрямку міста Балта, значно перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Іномарка вилетіла за межі проїжджої частини та перекинулася. Унаслідок аварії тридцятивосьмирічний водій зазнав тяжких травм і помер у лікарні. сорокашестирічний пасажир легковика вижив, його також госпіталізували. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне впровадження. Обставини та причини з'ясовують слідчі.
В Одесі затримали підлітків, які промишляли крадіжками в місті. Одні крали речі на пляжах, інші викрадали велосипеди. Серед затриманих фігурантів хлопці віком від тринадцяти до сімнадцяти років.
На шістнадцятій станції Великого Фонтану тринадцятирічні злодюжки викрали у відпочивальників чотири мобільні телефони загальною вартістю понад двадцять тисяч гривень. На сусідньому пляжі двоє п'ятнадцятирічних хлопців аналогічним чином викрали рюкзаки з гаджетами та особистими речами ще однієї компанії відпочивальників. Малолітніх правопорушників розшукали та повернули людям вкрадене майно на суму понад сорок тисяч гривень. А ще двоє юних одеситів із під'їзду багатоповерхівки на Фонтанській дорозі викрали велосипеди, які належали подружній парі. Хлопці планували продати двоколісники і вже встигли розмістити оголошення на одному з популярних інтернет-сайтів.
Утром обнаружил, что нет двух велосипедов Далее позвонил в сто два. Да, спасибо полицейским, быстро среагировали, там в течение пяти минут подъехали сразу куда нужно, изъяли велосипеды, и все хорошо.
За всіма фактами крадіжок, скоєних під час воєнного стану, відкрили кримінальні провадження. Щодо тринадцятирічних порушників вирішуватиметься питання про застосування примусових заходів виховного характеру. Решта фігурантів понесуть кримінальну відповідальність, повідомили в прес-службі облполіції.
В Одесі затримали автошахрая. Чоловік пропонував послуги з міжміських пасажирських перевезень, вимагав повну передоплату, а потім переставав виходити на зв'язок.
Як з'ясувалося, сорокаоднорічний чоловік розміщував в інтернеті оголошення про надання послуг із міжміських пасажирських перевезень і переконував людей, які з ним зв'язувалися, повну передоплату. У такий спосіб він ошукав десятьох осіб, які переказали йому по чотириста-чотириста п'ятдесят гривень за поїздку до Харкова, Херсона, Дніпра та Запоріжжя. Після цього одесит перестав відповідати на їхні повідомлення та дзвінки. Правоохоронці встановили особу правопорушника, розшукали його та вилучили телефон із листуванням та інші речові докази протиправної діяльності. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Ми даємо дітям життя, а вони нам його зміст. Такий слоган першого пологового будинку в Одесі, в якому дбають не тільки про породіль, а й підтримують зв'язок із мамами і малечею і після пологів, зокрема організовуючи різноманітні заходи. Про підбиття підсумків конкурсу найкращих коментарів до дня народження міста дивіться далі.
Віршовані, римовані, з фотографіями і без. Усі відгуки матусь і татусів об'єднані любов'ю до життя, до дітей і вдячністю до медиків. Кілька десятків одеситів взяли участь у конкурсі кращих коментарів до дня народження міста. Говорять, приємно повертатися до місця, де народилося найбільше диво у житті – дитина.
Мы родились одиннадцатого ноль восьмого две тысячи двадцать второго года. Это маленький Тимурчик, который родился в первом роддоме. На свет появляются вот такие звездочки маленькие, которые всегда просыпаешься утром, всегда радуешься.
Дети, э, э, к- когда рождаются, они освещают нашу жизнь, как яркое солнышко.
Номінації «Мудрість слова», «Краса життя», «День народження». Переможниці конкурсу отримують привітання і приємні подарунки. Іграшки обирає сама малеча. Слова вдячності лунають і для професіоналів своєї справи, для медиків пологового будинку, для усього персоналу, завдяки яким на світ народжуються маленькі одесити і одеситки.
Всім лікарям, всьому персоналу велике вам дякую, що ви такі є і нас прихистили. Дякую вам велике.
Такий конкурс коментарів у пологовому будинку проводиться вперше. І одразу він здобув визнання як у учасників, так і організаторів. Адже у складні часи люди потребують позитивних моментів, або ж вже молоді матусі найкраще опишуть свої відчуття.
Ми хотіли якось згуртувати наших пацієнток, наших жінок, щоб вони зрозуміли, що вони не одні, що ми поруч. Нещодавно ми відмічали день народження нашого міста. Ми виклали таку фот-, фотографію з народженням малечі. І запросили кожного, щоб вони відкоментували, як вони бачать це. Безумовно, акцент був на, на наше місто. Ми хотіли, щоб всі розуміли, що Одеса мама, і що треба бути близько один до одного.
Найголовніше – це віра та надія, впевнені молоді мами, а ще відчуття близької людини поряд. Так легше пережити усі негаразди і навіть у непрості часи вміти побачити радість у кожному дні, у кожному моменті життя твоєї дитини.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.